Дякую. Добрий день, вельмишановні і дорогі колеги, дорога і вельмишановна Ольга Євгенівна. Я хочу подякувати вам за запрошення на прекрасний захід нашої Всеукраїнської асоціації. Вважаю за честь для себе прийняти участь. І, напевно, тому буду доповідати про панкреатит, що я є віце-президентом Українського клубу панкреатологів, і тому хочеться, щоб в нашій і первинній, і вторинній практиці ми мали додаткові ад'ювантні до протокольних засад, обґрунтовані науково можливості ефективного ведення багатостраждальних часто пацієнтів з цією патологією. Ми знаємо з вами хронічний панкреатит як хронічне захворювання тривалістю понад 6 місяців, запального характера, з деструкцією екзокринної паренхіми, фіброзом, а на пізніх стадіях з деструкцією ендокринної паренхіми. І в поліклінічній практиці ми часто маємо справу не стільки з болем, як уже з ознаками зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози, стеатореєю, вторинним цукровим діабетом, багаточисленними трофологічними розладами, які часто є наслідком якраз неправильного ведення пацієнтів. Кількість пацієнтів в Україні надзвичайно велика. Можна спорити, чи це ознаки гіпердіагностики, але все-таки Інститут гастроентерології Національної академії наук ще в 2019 році говорив про таку цифру наближення до 900 тисяч випадків, а зараз кажуть до 1 мільйона. І це надзвичайно страшна цифра. Відомо, що в розвинених країнах Європи панкреатит значно помолодшав, середній вік знизився з 50 до 39 років і на 30% збільшилась кількість жінок. І крім алкогольного фактора на передній план виходять і інші чинники. І відомо, що у 40% виникає екзокринна недостатність органу при хронічному панкреатиті, а я думаю, що і більше, а в 50% як мінімум цукровий діабет. І ми з вами живемо взагалі на тлі пандемії цукрового діабета, відмітка 2 мільйона пацієнтів точно перейдена, а з інсулінорезистентністю це і кажуть до 5 мільйонів осіб. І, на жаль, при цій патології нема чітких протокольних стандартів, хоча протокол ми маємо. Особливо це стосується амбулаторного відновлення ведення таких пацієнтів. Хвороба є поліетіологічною, часто перебігає у коморбідності, часто перебігає на тлі формування і поглиблення вегетативної дисфункції, а з цим і ендотоксикоза, трофологічних розладів, дисбіозу, імунодефіциту, остеопорозу, і все це ускладнює ситуацію.
Якщо взяти клінічні прояви, то такі синдроми, як больовий, який може йти за різними типами, диспепсичний, також дуже багатобарвний синдром, синдром зовнішньосекреторної недостатності, який проявляється мальдигестією, поліфекалією, лієнтореєю, стеатореєю, схудненням, гіповітамінозами, анемією, порушенням статевої функції, гіпотонією, ентеропанкреатичним синдромом, який включає дисбіоз кишки і вторинний ентерит, часто дуже алергічним синдромом, який буває не раз першим синдромом верифікації хронічного панкреатита, це медикаментозні харчові кропив'янки, полінози, екземи, холодові алергії, на яких не звертають увагу як на прояв хронічного панкреатита. Ну і, безумовно, синдром ендокринних порушень, про яких я вже говорила. Базисною особливістю взагалі органів шлунково-кишкового тракта і, зокрема, підшлункової, є велика залежність від нервової регуляції, зокрема від балансування, розбалансування автономної нервової системи, а також від активного контакту із зовнішнім середовищем, з дисбіозом кишки, який часто призводить до ентеропанкреатичного синдрому, до імунодефіциту, який ми сьогодні десь будемо згадувати, ну і, безумовно, з мінливістю і здатністю до пристосування, що з одного боку є негативною рисою, а з другого боку це є і захисним механізмом. Які впливи вегетатики в патогенезі і клініці хронічного панкреатита? Зміни автономної нервової системи на рівні центральної ланки мають полісистемний характер. Тому, якщо виникають зміни в одному органі, то це по цьому можна судити і про інший, тому що це генералізовані впливи. В зв'язку з тим, вивчення, наприклад, вегетативної регуляції серцево-судинної системи, зокрема варіабельності серцевого ритму, можуть давати нам добру інформацію про стан вегетатики при хронічному панкреатиті. Крім того, стреси будь-якого походження, тривожні розлади призводять до цього дисбалансу, до розвитку психовегетативного синдрому, до порушення гомеостазу, а це і впливає на якість життя пацієнта і багатобарвності клінічних проявів. Сьогодні ми будемо говорити про включення до протоколу комплексних біорегуляційних препаратів, які практично відомі тим, що не викликають алергічних реакцій в порівнянні з синтетичними ліками, діють прицільно, ефективно, м'яко, можуть застосовуватись протягом тривалого часу, що підвищує прихильність до лікування і робить їх важливою складовою корекції вегетативних і психоемоційних порушень в осіб з панкреатитом як мінімум, а також впливати на інші базові патогенетичні синдроми.
Ми розуміємо, що протокольна синдрома терапія, на жаль, не є достатньо ефективною, в ній переважає симптоматична терапія при відсутності етіотропної і часто відсутності якраз біорегуляційного принципу. Що це таке? Це вплив на відновлення саморегуляції. Крім того, ми маємо проблемних пацієнтів, такі як маленькі дітки, алергіки, це коморбідні пацієнти, люди похилого віку, люди з ожирінням, вагітні жінки. І там дуже часто треба думати, що ж є альтернативою, щоб зменшити кількість побічних явищ через вимушене другий раз збільшення доз. Тому в таких умовах біорегуляційна терапія, яка за своєю суттю є антитоксичною, відновлювальною, активуючою і розрішуючи запалення, це дуже важливо, причому за допомогою надмалих доз повинна і приходить на допомогу до нашої академічної медицини, яка, на жаль, часто блокує захисні процеси, вона є субстратно замісною і послуговується великими дозами медикаментозних чинників, що не раз може мати і негативні наслідки. Ці дані, про які ми сьогодні говоримо, ми намагалися обґрунтувати в науковому дослідженні, коли ми вивчали параметри варіабельності серцевого ритму, стан імунної системи у хворих з хронічним панкреатитом і вплив біорегуляції, яким чином покращує стан пацієнта. Ми обстежили 69 пацієнтів, поділили їх на дві групи. Одна група застосовувала загально прийняте згідно з наказом міністерським 638 протоколом, а друга група була підсилена курсом біорегуляції. Який цей курс, я розкажу. Скажу тільки, що ця когорта була молодого віку. Середній вік становив 46 років, середня тривалість хвороби 9 років, чоловіків було 48%, жінок 52%, більш-менш порівну. Виключали гострі і загострення хронічних хвороб, гематологію, онкологію, психічні хвороби. Ну і контрольна група становила це здорові люди, співставні за віком і статтю. Застосовували великий спектр досліджень, це загальноклінічні, це шкали міжнародні, такі як GSRS гастроентерологічного хворого і SF-36, це інструментальні, такі як УЗД, аналізи, це широкий спектр параметрів варіабельності серцевого ритму, такі показники, як варіаційний розкид, амплітуда моди, інтенсивність напруження, показник активності регуляторних систем, це імуноферментні методи, визначення золотого стандарта зовнішньосекреторної недостатності, це фекальної альфа-еластази і дослідження імунітета, як клітинних кластерів за допомогою моноклональних антитіл імуноферментним методом, так і показники гуморального імунітету, такі як Б-лімфоцити і імуноглобуліни основних класів. До загальноприйнятого лікування включались поради по харчуванню згідно знов-таки наказа МОЗ номер 931. Це подібно до дієти за Певзнером 5П відомої. Також замісна терапія при потребі, бо більшість пацієнтів мали зовнішню секреторну недостатність підшлункової залози в дозі 25-40 одиниць дії ліпази. І за необхідністю, за потребою, інгібітор протонної помпи ми застосовували пантопразол по 40 мг, селективний спазмолітик мебеверін і також селективний прокінетик мотіліум, якщо це було потрібно. Друга група до загальноприйнятого лікування вживала курс із препаратів Момордіка композитум парентерально по ампулі 2 рази на тиждень, таким курсом 10 введень, Траумель С по ампулі в перші дні 10 днів парентерально з переходом на таблетований прийом тричі на день, і нюріксан таблетований по таблеточці тричі на добу курсом 1 місяць. Чому ми звернулись до біорегуляції? Тому що коли ми проаналізували у співставленні з загальноприйнятим лікуванням, то такі основні напрямки, як оптимізація і розрішення запалення, а панкреатит – запальний процес, як дренаж, усунення, покращення лімфовідтока, дезінтоксикація, зменшення набряку, репаративна дія, а нам треба відновлювати підшлункову, регуляція енергооб'єму, нормалізація психоемоційного стану, а ці порушення завжди є в пацієнтів, якраз біорегуляція нам може допомогти в той час, як загально прийняте лікування, тут мало, тільки деякі пункти ми можемо відпрацювати, при тому, що алергічні реакції, побічні ефекти, протипоказання, вікові обмеження – це те, що не притаманно для біорегуляційної терапії. Чому ми так сформували наш комплекс? Момордіка композитум – це препарат органотропний, який впливає на такі синдроми, як запалення, інтоксикація, забезпечуючи дренаж органа, покращує метаболізм, репарує тканину підшлункової залози, щоб менше виникав фіброз, і відновлює екскреторну функцію підшлункової залози, і, як виявилось, навіть більше. Траумель – це взагалі універсальний препарат, нормалізатор і гармонізатор запального процесу, який забезпечує розрішення запалення, корекцію імунодефіцита, нормалізацію мікроциркуляцію. І ньюріксан, який створений для того, щоб регулювати роботу центральної нервової системи, знижуючи рівень стресу і вегетативної дисфункції, а наші пацієнти всі мали синдром вегетативної дисфункції.
Момордіка позиціонується як регулятор функції підшлункової залози, відновлює екзокринну функцію, а наші пацієнти всі мали зовнішню секреторну функцію на рівні між слабкого і середнього ступеня. Це протизапальна, спазмолітична дія, антиексудативна, а набряк підшлункової завжди є при запаленні, і репаративна, що дуже і дуже важливо. Коли ми вивчали складники препарата, ми поцікавились, які ж позитивні ефекти вони мають. Наприклад, витяжка з основного складничка з рослини момордіка губірково-подібна, це гірка диня, сприяє зниженню цукру в крові. Субстанція П, яка міститься в цій рослині, має структуру споріднену з інсуліном. Тобто ми виходимо на те, що 73 пацієнти, які приймали цю витяжку, вони отримали покращення толерантності до глюкози, тобто можна навіть запобігати виникненню цукрового діабета. Крім того, субстанція П вступає в зв'язок з кортикостероїдними і бета-адренергічними рецептами, сприяючи стрес-лімітуючій дії, що дуже велику роль грає. Ця витяжка містить глікопротеїд бета-момордіріл, яка інактивує рибосоми, порушує структуру нуклеїнових кислот моноцитів і лімфоцитів, гальмує проліферацію лімфоцитів і має таким чином регулювальну дію на запальний процес. Також туди входять два таких поліпептиди, як аргінін вмісний, який гальмує трипсин і еластазу, а другий гальмує активність трипсину і протеаз. Крім того, збільшує час утворення протромбіну, інших факторів згортальної системи, таким чином знов нормалізація запалення і гальмування згортання крові. Крім того, є також аналоги ферментів печінки. Рослина ця гальмує гамма-глютамінтрансферазу, алкалічну фосфатазу і ферменти глюконеогенезу, що знижує рівень холестерину в крові і глюкози. І в експериментах на щурах було показано, що, власне, лікарський засіб момордіка композитум знижує набряк підшлункової залози, зменшує активність амілази сечі і має також антиоксидантну активність. Траумель С – це взагалі унікальний препарат, його люблять представники практично всіх професій медичних. А це універсальний регулятор болю і запалення, який діє на всі фази і 5 ознак запалення, має протибольову активність, має антиексудативний ефект, імунокоригуючий і регенеруючий. Ми рекомендували 10 днів і застосовували в ампульному, в парентеральному вигляді, а потім переходили на сублінгвальний прийом. Якщо людина десь бачить більше сублінгвальне вживання, то можна застосувати на початку схему ініціації, що 15 хвилин протягом 2 годин під язичок таблеточку до розсмоктування з переходом на трьохразовий прийом.
Препарат створений таким чином, що його складнички діють на всі 6 стадій запалення, що дуже і дуже важливо, що дає можливість відіграти запалення і виконати свою захисну роль. І навіть доказові стандарти по дієвості травмеля змінили свій напрямок від інгібіції запалення до розрішення його і відновленню гомеостаза. І велика інтернаціональна група вчених під керівництвом професора Сірана з Гарвардського університету, а входять туди і американські вчені, і англійці, і німці, і інші вчені інших країн, порівнювали зміни транскриптома після введення траумель-С у порівнянні з диклофенаком на моделі заживлення ран шкіри у мишей, з особливим акцентом на стан пророзрішуючих цитокінів, які, власне, і були відкриті професором Сіраном. І ці відомості з 2018 року регулярно появляються в такій базі, як Євлар. Вчені використовували технологію секвенування, яка дозволяє визначати прямі послідовності мільйонів окремих молекул, тобто це унікальна точна методика. І висновки були такі, що якщо диклофенак – це класичний антизапальний препарат, інгібує циклооксигеназу 2, тобто блокує запалення, то травмель інгібує прозапальний біосинтез лейкотрієнів, сприяє біосинтезу оцих якраз пророзрішуючих ліпідних медіаторів, це новий кластер цитокінів, і знижує індекс розрішення нейтрофілів, тобто більш швидко розрішує запалення, і в тому унікальність дії препарата. На даному слайді я представила, чому парентеральна форма є більш ефективною при лікуванні. Червоними лініями показано, що основні протизапальні чинники, вони тут в менших розведеннях, що дає і швидкість дії, і поглиблює ефективність препарата. Ньюріксан не так давно з'явився в нашій практиці, але в Європі і в Америці він уже давно. Складнички, такі як валеріан цинку, овес, пасіфлора і кавове дерево, тут в малих розведеннях. Тобто ефект відновлюваний. Нюріксан знижує емоційну реакцію мозку на негативні стимули шляхом якраз впливу на вегетативну регуляцію через центральні і підкоркові механізми, через гіпоталамо-гіпофізарну наднирникову вісь. Препарат співставний з стандартизованими препаратами за дією, це такі як валеріани і пасіфлори. Він знижує рівень біомаркерів стресу, кортизолу в слині і адреналіну в плазмі крові, пригнічує активацію амігдали, яка якраз і відповідає в організмі людини на негативні емоційні стимул, і крім того, розбалансовує сигнали, які йдуть від амігдали, з прилеглими вищими кірковими центрами, тобто рівень регуляції тут доволі високий. З наукових деяких відомостей і досліджень ми знаємо, що запалення впливає, наприклад, на депресію. Група японських дослідників, і це представлено в доказовому в такому онлайн-виданні «Нейрон» останніх років, доказують, що нейрозапалення відіграє провідну роль у розвитку стрес-індукованої депресії. І ці впливи, вони змінюють морфологічні і функціональні характеристики нейронів мозку, які впливають на емоційну і когнітивну діяльність. Крім того, вчені фізіологи вивчили вплив на мозок, наприклад, щурів в експерименті позитивну протизапального цитокіна, такого як трансформуючий фактор роста бета, і в той же час встановили, що прозапальні цитокіни негативно впливають на структури мозку, знижуючи можливості імунної системи. Всі ці факти говорять, що от чому ми саме таку комбінацію обрали. Що ж, які ж результати ми отримали? Ми провели порівняльний аналіз двох програм – загальноприйнятої і такої з біорегуляції. І за час дослідження було встановлено, що за впливом на клінічні синдроми ми мали значно вищу ефективність в порівнянні з загальноприйнятим лікуванням, наприклад, за елімінацію болю на 20%, диспепсії 18,5%, закрепу майже на 6%, проносу на 8,5%, астеноневротичного синдрома майже на 9% і вегетативного вище 20%. Також ми мали покращення за даними УЗД, ми враховували кожну патологічну ознаку за 1 бал, за покращенням рівня фекальної альфа-еластази 155 на мікрограм на грам, покращення відбулось до 170, практично майже до норми довело. Також знижувався індекс ХОМА, який говорить про зниження інсулінорезистентності. Нормалізовувались показники білірубіни, гемоглобін зріс 107 в групі загальноприйнятого лікування, 118 майже норма стала після лікування з біорегуляцією. Цей реактивний білок знизився дещо, збільшилась фракція в протеїнограмі альбуміна практично до норми і знизилась гамма-глобуліна, і таким чином альбуміново-глобуліновий коефіцієнт оптимізувався. Це говорить, що якраз гармонізуючий вплив був на запальний процес. Нормалізувалась практично загальний холестерин і особливо фракція тригліцеридів. Ви бачите, що з двієчки вона опустилась до 1,7 мілімоль на літр. І також оптимізувались якби захисні можливості, знизилась агресія калікріна і покращилась фракція альфа-2 макроглобуліна. Тобто Протеоліз, покращився його захисний потенціал. Коли ми проаналізували показники варіабельності серцевого ритму, то от на даних діаграмах представлена динаміка, щоб ви розуміли, тобто не куди рухались тренди, а саме динаміка, щоб порівняти, показати, що от в другій групі, це саме з застосуванням біорегуляції, наскільки краще були показники, наприклад, варіаційного розкиду з 3,7 до 17, 3,5 і 19,9 амплітуда моди, інтенсивність напруження 18,5 і 48,4. От. Динаміка потужності спектру, наприклад, так непорівнянно, це 28, 25,8 і 56%. Тобто динаміка була суттєво доказово вищою при застосуванні біорегуляції. Ну і також показник потужності спектра, ви бачите, також в другій групі був вище практично після лікування значимо. В цілому можна охарактеризувати так, що відбулося зниження симпатикотонії, покращилась відповідь організму на ортостаз, знизилась якраз оця активність реактивних систем до помірного рівня, зростала загальна потужність спектру, амплітуда моди і індекс напруження, компенсаторно зріс варіаційний розкид і підвищились функціональні резерви за спектральними показниками. Тобто вегетатика збалансувалась, дисбаланс між симпатикою і парасимпатикою, він покращився. Хочу також сказати про імунну систему. Якщо на вході ми мали практично зниження всіх клітинних опцій, це CD4, хелпери, супресори, крім хіба натуральних кілерів, всі були знижені ланки Т-лімфоцитів. Тільки CD, НК кілери, натуральні кілери, які відповідають за онкопроліферацію, були дещо збільшені. Це також не є позитивна ознака, це схильність, скажімо так, до онкопроліферації. І в той же час були збільшені всі фракції імуноглобулінів, які ми досліджували, G, A і M, що свідчить про неспецифічну активацію гуморальної ланки. Ну, з одного боку, це захисна опція, а з другого боку, все-таки така йшло, ну, скажімо, активація запалення. Після лікування з біорегуляцією у нас відбулось Покращення з клітинною ланкою, тобто практично от червоні стовбики, вони всі стали вищі, тобто відбулось підвищення всіх Т-лімфоцитів, крім CD. Ви бачите, CD22, НК-кілери, вони дещо знизились. Це позитивно було. Гуморальний же імунітет, він дещо відпрацював свою активну роль і відбулось зниження всіх практично імуноглобулінів. Також значно знизилась концентрація циркулюючих імунних комплексів, які говорять також про зниження ендотоксикоза. І в той же час, от крайній правий тренд, це показник системи комплемента, який є неспецифічною системою захисту, а він навпаки зріс. Тобто біорегуляція впливала на покращення стану імунної системи, яка дуже важлива при практично веденні пацієнтів любого профіля, і в тому числі і про хронічному панкреатиті. Ну і, безумовно, відреагувала якість життя, як за шкалою GSRS, це зліва столбики, це 5 синдромів: диспепсичний, абдомінальний больовий, закрепа, діареї і рефлюкса. Ви бачите, що кругом достовірне покращення практично у всіх столбиках. Воно таке, знаєте, співставне, скажімо, з доказовими стандартами. І говорить про те, що протокольне лікування значно посилилось. Ну і шкали, також шкали SF-36, як за фізичним компонентом, практично на 46,5% покращення відбулось сумарно, якщо всі шкали скласти, і також за психологічним компонентом до 20%. Це надзвичайно висока дієвість. Тобто відновне лікування з включенням біорегуляції було значно більш ефективним, відбулось зменшення вираженості запально-деструктивних змін, покращилась зовнішньосекреторна функція. І можна сказати, що таким чином збільшується ремісія, покращується якість життя, психосоматичний стан. Це лікування легко і зрозуміло для лікарів при формуванні, воно добре компонується з традиційною нашою медициною, дозволяє запобігти поліпрагмазії і покращує ефективність протокольного лікування. Тому ми рекомендуємо доказово застосовувати ці засоби в такій схемі. Вона може бути і іншою, в залежності від того, як відбувається даний процес. Я бажаю в цьому успіхів, а завершуючи, завжди звертаюсь у віршованій формі. Ми живемо в такий грізний, драматичний час, і ми повинні розуміти, що тільки подвиг воїнів ЗСУ робить можливим нашу працю, наші наукові, методичні, лікувальні потуги. Ми маємо тривати медичний фронт і завжди пам'ятати, хто обстав нас і тримає Україну і сражається за незалежність. Я знайшла такий вірш в інтернеті Вікторії Невідомської, не знаю, чи це правильна фамілія, але він мені сподобався. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, які в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Давайте рівнятись на цей подвиг і бути достойними, менше кривлятись, наполегливо працювати, підтримувати нашу армію і тримати медичний фронт. Слава воїнам ЗСУ, слава Україні!